Доброго дня, дітки! В ніч з п'ятого на шосте грудня огортає чарами. Хлопчики та дівчатка вірять, що святий Миколай принесе подарунки. Багато хто вважає, що образ Святого Миколая не вигадка, це справжня людина. В давнину в місті Мира, Туреччина, жив заможній чоловік Миколай. Здійснював вчинки для того часу не зовсім звичайні, роздавав бідним і потребуючим їжу, гроші. Якось він дізнався сумну історію сусідських трьох сестер. Так починається історія легенда. Дівчата не могли вийти заміж, бо в них не було посагу. Миколай три ночі поспіль кидав їм у віконце золото, загорнуте в тканину. Іншою версією, Миколай вночі кинув золото через димар, і воно потрапило в шкарпетку старшої сестри. За старих часів шкарпетки сушили біля каміну. На наступний рік, точно в такий же день, вночі Миколай кидає через димар знову золото, і воно потрапляє середній сестрі. Через рік історія повторюється, і золото потрапляє молодшій сестрі в шкарпетку. Прокинувшись, дівчата раділи щастю, і всі троє вдало вийшли заміж. Миколаю сподобалось робити добрі справи. Він таємно став допомагати бідним і безпритульним дітям, але намагався бути непоміченим, тому робив добрі справи вночі, коли всі спали. Діти вірили, що Микола приходить уночі через димар і розкладає подарунки в шкарпетки, які сушаться, розвішані біля каміна. У деяких країнах Миколай має помічників. Так, у Німеччині це віслюк, тому прийнято залишати біля порога трохи моркви. У Нідерландах помічнику коневі залишають частування сіну в взутті. В Україні шанували вчинки Святого Миколая. В минулому на День Святого Миколая влаштовували братчини, своєрідний обряд, коли вороги миряться, а всі образи забуваються. У цей день укладали угоди, адже вважалось, що у таке важливе свято ніхто не обманюватиме і не шахруватиме. На заході України прийнято було випікати особливе печиво – миколайчики, і класти його малятам під подушки. Вважалося, що Миколай випікає для діток зірочки, сонечко, в які вкладав добрі помисли.
У Харкові влаштовували триденні святки, варили кутю та узвар, аби наступного року був хороший врожай. В Києві господарі після служби в церкві брали свячену воду і йшли кропити усе своє майно, просячи у Миколая вберегти його від лиха. На Поділлі першим на подвір'я повинен був війти хазяїн, який, годуючи худобу, вітав її зі святом. Для дівчат мав величезне значення, адже цей день – початок сватання. Так слава про милосердя Миколая поширилася всіма країнами. Святий Миколай є покровителем моряків, мандрівників, ще його називають чудотворцем. Святкують цей день шостого грудня. Дітки, ви були слухляними, дуже вправними. Цікаво, які подарунки покладе вам Святий Миколай. Чекаємо на свято. До побачення!